Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати Fisch з Тимофієм.
Всем привет!
Да. І сьогодні ми будемо ловити рибки. Во.
І кстати, дивіться, які у мене рибки є.
Да. Во, і ще, і ще.
Хто хоче, кстати, я буду розігрувати міфічні риби, хто кине під цей ролик смайлик, лайк, лайк, смайлик.
Да, і ще. А у мене, знаєте, що я? У мене є, ну, той. Блестящий, блестящий мозазавр.
У нас багато чого є, бо ми вже в цьому грі. Ярик, куди їдемо?
Ну, давай десь на мій остров там будемо ловити.
Ну, і, кстати, я, кстати, в Атлантиді вже є.
Угу. Так, чого?
І більше всього нас можна побачити в фіші.
Да.
Більше всього в фіші побачити.
Да.
Щось таке я схотів.
Якщо вам, звісно, повезе, якщо ми будемо на одному сервері.
І так. Але ж так багато шансів дуже. Або можете зайти в сервера і шукати нас там. І, кстати, коли ми ще викладемо цей ролик, то ми ще будемо грати в Fisch.
Угу.
Ви можете, коли побачите цей ролик, то можете шукати в серверах нас.
Угу.
У нас багато яких.
О, мозазавр там, мозазавр, ой.
Ой! Тут там в когось мозазавр.
Угу.
А може, на большой рибчик? Ну ладно, давай тут.
Ну, давай. Так, все вилізає.
Це мій друг!
А, да!
Це мій друг?
Так.
А ні.
Так, все. Так, все, починаємо рибачити.
Це не мій друг.
Шаг, шаг, шаг. Ой. Промазав. Так.
Там.
Пам, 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 пам. Во, все так, перша рибка у мене. Яка там у мене там рибка? А, це, походу, ну, той. Ну, ви самі поняли. Так. Ой, ой-ой. Все. Ксіфанктіус, понятно. Що в мене так глючить? Щось, коли я почав, ну, починати відео. Ну, хоча ладно. Алло? Алло?
Алло.
Алло, алло, все.
М?
Так. Так, шаг, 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 шаг. Так, все. Якщо так.
Ей, кстати, а в тебе скільки тисяч?
Ну, у мене, ну, дуже мало. Зараз подивлюсь. У мене 8 тисяч.
Я тобі советую продати. Я тобі советую, знаєш що?
Продати цей. Продати, ну, своїх риб великих.
Ну да. Ой, що?
Кого?
Що у тебе там? Ану? А, це акула.
Не знаю.
Це акула.
В мене акула. Що в мене? А!
А я думав, що у тебе акула, а оказалось, у того челька. Ладно.
Прийняй.
А! Він же й блестящий, ё-моё!
Блестящий?
Да! Ё-моё!
Ёшки матрешки. Что это все блестящее выпадает в уши?
Реально. Так.
А ну, не, в мене блестящее.
Так. Та невже я його виб'ю? Та невже я його виб'ю? Та невже. Ой-ой-ой. Блін, а з лагами так, ну, так тяжко ловити так рибу з лагами. Ой-ой-ой, так. <gasps>
І що це?
Краще тобі не знати, ё-моё. Синій, синій, синій.
А що він синій?
Я не знаю, чого він синій. О!
Ну що, він синій? І що?
І він ще й блестящий.
Це відео.
Да.
Ой, ёшки. А у мене лавшторм є, дивись. Ей, покажи свого моста.
А у мене є блестящий мозазавр.
Що тобі таке?
Ага.
Чел?
Ага.
Все, все, убрав, убрав. Кстати, откуда у меня удочка чемпиона с таким левелом?
Так, ладно. Оду.
Ну что, читер? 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 Читер.
Читав, читав, читав.
Або донатор.
Да.
Ні, мені кажется, щоб задонатити 1 мільйон Fisch, там треба десь, я не знаю, 10 тисяч робоксів.
Так, короче, друзі, я хочу пити, так що, ну, я поставлю на паузу.
100. 100 тисяч.
І ще Тимофій, я пити, добре?
Добре.
Я поставлю на паузу все.
У мене акула є, акула.
А, добре. Короче, друзі, все, я тут. Ой-ой-ой, чого в мене так глючить?
Так, у мене акула ще клюнула тільки що.
Угу. Ой-ой-ой.
О, ще level підняв.
А, пон.
<laughs>
Ейка, знаєш, що цей, якось там. Ти зачарував свою удочку? Зачарував свою удочку?
Да, я зачарував на свою удочку.
А на що у тебе вона зачарована?
Ну,
На що?
якщо зараз вітряний день, то мій шанс ловлі риби піднімається на 65%.
65?
Да.
А у мене увеличивает удачу на 45. Получается, удача у мене на 100. Знаєш, що я ще хочу зачарувати удочку чемпіона на божественний. Чел, ти куди пригнув?
Реально. Ой, ні, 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 ні.
А де ти, чел?
А реально. Так, добре. Так.
Він що, змився кудись?
Походу, да. <laughs>
Я думаю, він на якесь свідання пішов.
Ну да. Так. Так. Так.
І в кінці, Ярик, можеш поставити на паузу, можеш поставити на паузу.
Добре. Так, друзі. Тимофій, ну, сказав, щоб поставити на паузу, так що. Все, друзі.
Ай.
Я тут. Так. Да, ну, шах. Шах. Па-па-пам-пам-па-пам-пам-па-пам-пам-пам. О, кстати, відкрився новий водоворот. Так що, ну, Тимофій, може поїдемо к водовороду?
Де він? Ти знаєш, що де він знаходиться?
Ну да, але я там можу, ну, вибити ключ. Вибити ключ. Я там можу.
А де він знаходиться навіть? Знаєш?
Ну, я не знаю, десь шукати треба.
Десь цей водоворот треба шукати.
Та ми поки його знайдемо, він вже закінчиться.
Та ні.
А водоворот закінчиться?
Якщо, ну, якщо, ну, якогось там челіка, якщо у челіка, ну, випаде тільки, якщо у челіків випаде цілих три ключа у тих, ну, конечних, то все, то водоворот, ну, закривається. Так що нам треба швидко її шукати десь. Ой-ой-ой, чого в мене так глючить? Чекай, треба зайти в меню. Та боже, в меню треба.
Де той водоворот?
Ну, я сам не знаю, так. Так. Ось так, ось так.
Він біля Гофіда!
А?
Він тут, ось!
А во, все. Все, зараз ще ми там будемо вибивати ключ.
Це давай закидемо, закидемо. А тобі не кажеш, що трохи назад їдемо?
А да, кстати. Ми потрохи назад.
А чо?
Да-да.
Чому назад?
Да.
А що нам так кажете?
Ну, походу, да, нам так кажеться.
Чи ми їдемо назад? Я не розумію.
Да!
А на що ловити ключ? Ошу.
Ну, його можна знайти всередині водоворода або просто рибачити коло, ну, водоворода.
А давай отак аж заїдемо. Отак.
А давай.
О, я прям водоворот.
Да. Що тобі такий є ключ?
А там є анімація, коли ти його ловиш?
Ні, нема. Тільки повідомляє в чат.
Повідомляє час?
Да, повідомляє чат, коли ти його, ну, словиш.
Ну, він так же, коли ошку ловиш, то теж повідомляє. Щас.
Угу.
А ні, взагалі на весь Fisch він повідомляє тобі.
Да.
На весь Fisch.
Да. Типа на всіх игроков, типа, це показує, на всі.
Да, наприклад, якщо я виб'ю електронного базу, то сообщить.
Угу.
Всім, всім.
Да, все.
Всім фішерам, всім фішерам, прям всім фішерам всі ігри сообщить.
Да, які знаходяться зараз на сервері.
О, да, я зловлю.
Да, і ще повідомить в чат. Во. Да, во повідомило. Тимофій зловив рахво. І що про мене?
Зараз я прийду, добре.
Угу. Так, поки що там Тимофій, ну, пішов. А я поки що буду ловити. Так. Так, у мене випадає ось така рибка. Добре. Ну, рибки такі собі поки що. Але якщо вони великі, то це вже так. Так, шах, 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 шах. Ой. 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 Так, все зловив.
Бу, испугался и
<laughs> Йой, да, я злякався, блін. Якщо ви теж злякались, то ну, напишіть в коментарях, бо злякався, не бойся.
Так я.
О, у мене блестяща риба, у мене блестяща рибка. Так, все.
Для чего ты все блестящее?
Я не знаю. А
Ты читеришь.
у тебе випадав колись, ну, блестяща риба?
Только один раз.
А мені, походу, цілих три рази або чотири.
То есть. А ні, мені вроде бы один чи два. Ні!
Що?
Я потерял. Я потерял. Я потерял. Я потерял.
Що ти потеряв?
То есть я не поймал рыбку.
Та нічого, це тим более, ну, вона така собі була. О! Ключ, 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 ключ. У мене ключ, у мене ключ.
Поздравляю.
Ура! А, чо?
А в мене що?
Вона ще й електрическая!
Да ты
Ні, ні, це дуже, це дуже, це дуже, це дуже, це дуже придуже, це дуже придуже везучий ролик на моєму каналі. Боже! Боже.
Ти просто чеча.
Really? Просто как я це зловив? І вона ще.
Что я это сказал? Эй, ты сказал, заходите на Lily World.
<laughs> Так, скільки там вже там йде запись? Ой! О, у мене чорний екран, у мене чорний екран. Так, що робити? Так, захват екрана. О, все.
Взорвати комп'ютер.
Во, во, дивіться, підписники. У мене реально ключ випав. У мене реально ключ.
Ярик?
У мене реально ключ випав, капець. Єма.
Це чечер.
Да, я читер, читер, я читер. Читер, читер. Ну ладно, будем на цьому походу закінчувати. Да, Тимофій?
Ярика, може, должны на середині ролика піти в іншу ігру.
А, ну да, кстати, друзі. У мене я, ну, випустив нову гру свою про Дорс, да, Тимофій?
Да, Dark Door.
Да, вона називається Dark Door. Зараз вона. Ну! У мене Roblox, блін, заглючив. О. Все. Full профіль. Мишка, все.
Ярик, а в яку ми гру підемо?
М?
Давай в Rivals підемо.
Ну, коли я вже буду, ну, в слідущому, ну, ролиці це буде. Во, во, друзі. Dark Door. Dark Door. Во, ось так вона виглядає. Якщо ви хочете вийти з ліфту, то обов'язково виходьте. Вот тут теж написано. Але правда трохи криво. Але нічого. Во. Вот тут у нас ліфт, ось все таке. І, в принципі, на цьому будемо закінчувати. Всім пока, і Тимофій, ти теж, ну, попрощайся.
Всем bye.
Пока!